Добрий день, друзі! Хочу вас, вам показати свої гортензії. У мене в цьому році приїхав оператор. Іздалека, але є. <laughs> Приїхала доця і внучка рядишком. Ось четверта внучка зі мною. Тепер я можу вам показати свої гортензії. Це вона садила ці гортензії в двадцять першому році, а потім я підсаджувала. Ну що ж, почнемо із фрамбосіні, Ренсан Фрамбосіні. Ось вона вже перекрасилася в червоний колір. Сама червона, яка в Росії називається Самарською Лідією. От перейменували вони, але це Ренсан Фрамбосіні. У мене тут їх росте три кущі, чотири навіть. Ой, та ще більше, десь далі ще. Ось така красунечка вона. Дивіться, з цього боку, підійди ближче. Ось з цього боку вона така лаймова починає, потім вона перетворюється. Ось бачите, як в неї міняється колір на волоті. Це волотисті гортензії. Рядышком з нею йде Монблан. Ця красуня, здоровенні, здоровенні, набиті е, волоті, набиті кісті такі. І вона салатова. Дивіться, друзі, яка вона набита просто одне в одному, одне в одному. Ось така зелена, лаймова, красивенна, це Монблан. Ось такими величезними шапками. Підкармлювала я в цьому році їх один раз, так що е, інтересно і цікаво, я вам нічого не розповім. Ось іще одна фрамбосіні. Подивіться, яка красунечка. Які вони красуні. В цьому році, дивіться, пагінці великі, такі, як олівець. Як казала мене Таня із каналу «Магія рослин», що приїжджала до мене в прошлому році знімати відео мого сада. І от вам, будь ласка, вона теж знімала. Але ж вони в цьому році ще більше стали. В прошлому році я їх перший, перший раз я їх підкармлювала, мабуть, десь пару раз остатками всіх добрив, які в мене були для підкислення ґрунту, ті, що для, годяться для рододендронів і для е, голубіки. Так, ось, друзі, перейшла я до, до Поларбір. У мене скільки назв крутиться в голові. Назви і гортензій, і хост, і там є Полярбір, і там є Поларбір. Я соображаю, що я, про що я розказую вам. Ось гляньте, який Поларбір. Ось трошечки припекло сонцем з цього боку. Ось подивіться, яка висота. Висота цієї красуні. Ну, мама мія. Ну, це я не знаю, сантиметр, Соня, сантиметрів двадцять, мабуть, висота, якщо в тебе там лінійка. Я можу і лінійку поміряти. О. І ось подивіться, які квіточки. А ну покажи, які квіточки тут поближче, гляньте, які квіточки.
Що тут є такі? Ось о, оце вона, спочатку вона зелена. Я, як, якось я вам знімала відео, вона була зелена. От. А тепер вона ось о ж- біліє, біліє, ну вона ж на той називається полярний медвідь, вона не червоніє, друзі. Це з порівняння із Ренсам Грамбестіні, що червона, Polar Bear не, не червоніє. Так же само, як і Монблан. І Монблан біла із такою волотю великою, по- по- повно набитою, і ця. Рядом в мене новинка прошлорічного посадки. Це іде Бонфайр. Так, правильно, Бонфайр. Баба пам'ять тренує, сімдесят три года, боюся, щоб не почався склероз, так що хожу і треную свої <laughs> пам'ять. Так, ось подивіться, яка Бонфайр. Це прошлорічна посадка, але великим кущиком вже. Вона вже була куплена велика, не малесенька. І тому має від, ось подивіться, який ніжно-ніжно-рожевий колір у неї. Це у Бонфайр. Яскраві листочки, але мілкіші, ніж у полярного медвідя. Подивіться, які листки полярного медвідя. Медведя. Дуже здорові листки. А у Бонфайр вони невеличкі, теж коричневі. А тут у нас іде е, стволик, це не штамбова, це теж кущові. Це всі кущові штамбові в мене в другому кінці, я вам зараз покажу. Е, Бачите, цей стволик іде більше, ніж олівець, твердіший. Е, Бонфайр, я їх е, всі обрізаю через, на дві почки. Е, Другий рік дві почки. Ось я вам покажу зараз, як на цей бонфайр, як я їх обрізала в цьому році. Ось от показую, дивіться, ось, о- ось раз були обрізані, е, почки раз і два. І вона випустила дві почки, і знову я обрізала, і кож- і кожна е, поч- почечка ще по дві випустила. Отак я, в принципі, обрізаю свої гортензії. Зараз перейдемо вам, перейду я вам зараз туди, можеш на паузу нажати, я зараз перейду. Пошло. Це у нас штамбова Sundae Fraise. Вони відрізняються від Ваніли Фрайс. Ваніли Фрайс там два куща. Бачите, крайні вони дві, два штамбові, а це третя штамбова. Ваніла Фрайс дуже слабенько тримає волоті. І якщо якась погода погана, е, дощ чи щось таке, то вона нахиляє дуже сильно головки. Тому е, новий сорт придумали, це вир- виростили Sundae Fraise. Sundae Fraise, вона твердіші має е, гілочки і крепше стоїть. Ось подивіться, які у неї волиці. Це штамбова. Це іде Sundae Fraise. Ось, будь ласочка. Рядишком у мене дейція теж пішла вгору. О, яка красунечка. Ну, ось така В цьому році я Sunday Fraise і взагалі ці всі штамбові, я попробувала їх трошечки обрізати, щоб вони не такі довгі були гілки. От, я їх обрізала, але, слава Богу, подивіться, воно нічого їм не повредило, значить, бо я не знала ніде, ні на якому каналі не написано, як обрізаються штамбові гортензії. Я сама попробувала, теж так само, як і ці зробила, як оцей Самарська Лідія, і, в общем, і інші, то я на, через дві почки, дві почки ще раз відрізала, воно відросло і знову дві почки. Отак от вони і нижні меншенькі, а ці великі, подивіться, які більші як олівець, стволики, і гарно тримаються. Рядом іде лаймлайт. Вона, квіточки в неї мілкіші, але дійсно вона лаймова. Лаймова з самого початку і до самого кінця. Вона не розовіє. Чуть-чуть-чуть отака димка розова починається, чуть-чуть димка розова. В порівнянні із, з, е, ванілою і фрайс, то вони не розовіють. Капелечка, ось тільки кончики. Зараз перейду. Ось між ними
Угу.
для композиції я між гортензіями три роки назад посадила, два роки, в двадцять другому році, коли я виїхала із окупації, приїхала сюди і ось почала тут формувати коло гортензій подбівочку. Отаку шикарну хосту. Хоста Афродіта сильно-сильно має сильний запах, дуже пахне ландишами, конваліями. Ось подивіться, яка красунечка, велика, зараз воно отцвітає, зацвітає. Це я спеціально посадила, щоб було тут запахи. От, повертаюся. Ну, оце ванілка Фрайс. Одна ваніла Фрайс і друга ваніла Фрайс. Два куща починають рожеють. Це ваніли Фрайс. Це штамбова. Одна штамбова і друга штамбова. Під низом іде фрагрант букет хосточка. Воно такі здоровенні, красиві хосточки. Ось, дуже красиві фрагрант букет. Получається шикарна композиція. Вони для гортензій хости дуже красиво виглядають. Ось подивіться, які у ваніли Фрайс в цьому році волоки. Подивіться, які здоровенні, приздоровенні. Ось так, рукою тримаєш. Е, так, рядишком іде е, селекшн.
Selection. Ось подивіться. Це кустовая, Selection кустовая. Я їй м, купила підставку, але все одно ці підставки, ті, що для піонів, для гортензій, не годяться. Вони, виходить, низькі, друзі. І приходиться мені ще там, я буду показувати, я ще під, палички навіть підставляла, щоб було повище, бо гортензії дуже-дуже високо піднімаються, вище, ніж піон, півонії. Так, ось дивіться, у цієї Selection пішла, пішов один такий пагон. Це кустовая. Подивіться, який гарнющий пагон пішов. Але він не зацвів. Я його обрізати не буду. На слідуючий рік я залишу його так, як є. А остальні всі, як завжди, ось я обрізала, тут нічого не було. Ось в цьому році я обрізала, дивіться скільки. Ось тут.